Так, ну що, ми завершили сьогоднішню тему. Раді, що більшість із вас вже в практиці, це навіть перевищило наші очікування, що ви вже походили, ви великі молодці, це дуже тішить. І ми хочемо анонсувати, що швидше всього це понеділок, вівторок, середа буде 2- чи 3-денний курс «Статеве та сексуальне виховання дітей». Умови участі ну, приблизно ті самі. Ми хочемо, щоб було декілька учасників, теж будемо запрошувати, співпрацюємо із службами у справах дітей, запрошувати, можливо, батьків, ось, і запрошуємо вас долучитися, ну, бо це про дитячу травматизацію, на жаль, яку маємо більшість із нас. Через те, що часто нас не пояснювали, не розказували, не вчили, але коли щось з'являлося, випливало, батьки довідувалися, то покарання себе не змушувало чекати і завдавалися травми, які несуться у все життя. Ось. Тому це мій особистий професійний інтерес розкрити цю тему для того, щоб були навички виховання вже своїх власних дітей, нового покоління, щоб їм було бодай краще, ніж нам. Запрошую.